Вітаю вас, діти та батьки, у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні перший день тижня, понеділок, і це означає, що на нас чекає заняття із розвитку мовлення та малювання. Впродовж цього тижня ми з вами поговоримо про крамниці. Впевнена, кожен із вас вже має досвід відвідування різноманітних магазинів. Коли ми йдемо до крамниці, що із собою беремо обов'язково? Так, гаманець, адже без грошей купувати в магазині неможливо. Перед тим, як увійти у крамницю, що ми беремо? Так, кошик або візок для того, щоб складати туди покупки. Крокуючи крамницею, що ми розглядаємо на полицях? Так, ми розглядаємо товари. Коли ми відвідуємо магазин, то у магазині ми з вами хто? Так, ми покупці. А хто працює у крамниці і допомагає покупцям? Так, у крамниці працюють продавці, касири, охоронці, вантажники, прибиральники. Назви крамниць залежать від того, який товар у них продається. Наприклад, якщо в крамниці продаються іграшки, то крамниця називається іграшкова. Спробуємо разом утворити назви крамниць в залежності від їх товару. Як буде називатися крамниця, в якій продають меблі? Так, це меблева крамниця. Крамниця, в якій продають овочі. Овочева крамниця. Крамниця, у якій продають квіти. Це квіткова крамниця. Крамниця, в якій продають книги. Це книжкова крамниця, або ще є окрема назва книгарня. А от крамниця, у якій продають товари для тварин, це зоомагазин. До речі, ще є величезні крамниці, у яких можна знайти будь-який товар. Це супермаркети. Сьогодні я хочу запропонувати вам пофантазувати та придумати історію про дівчинку Яринку, яка відвідала зоомагазин.
А дізнаємося ми про те, що бачила Яринка в зоомагазині завдяки картинкам. Розгляньмо першу картинку. Яринка щойно увійшла в магазин. Що вона побачила навколо? Так, на полицях стояли хатинки для тварин, акваріуми, клітки для хом'ячків, корми та мисочки для котів та собак. А що стоїть посередині торгівельного залу? Так, це великий та гарний акваріум з різнокольоровими рибками. Хто ще знаходиться в крамниці? У крамниці є інші покупці та працівники магазину, продавець та касир. Яринка розглядала товари на полицях та раптом почула, як хтось промовив.
Вітаю!
Як думаєте, діти, хто міг так привітатися? Так, уявіть, це був яскравий папуга. Якого кольору була пташка? Так, хвіст та тулуб папуги був рожевим, а крила жовто-блакитні. А з іншого боку, що зацікавило дівчинку? Так, Яринка побачила акваріум із камінчиками на дні та золотою рибкою. Що вміє робити рибка? Так, рибка вміє плавно рухати плавниками та випускати бульбашки повітря. Яринка пройшла далі по магазину і побачила кого, діти? Так, це хамелеон. Ви знаєте, як називається будиночок, у якому він живе? Він живе у тераріумі. Яка незвичайна тварина? Що є у хамелеона? Так, у хамелеона є довгий хвіст, голова прикрашена гребнем. Яринка спостерігала, як хамелеон сидить на гілці та рухає очима. Яринка вже зібралася йти до каси. Який товар вона обрала? Так, Яринка взяла пакунок із кормом для котів. Ви помітили, діти, хто дуже повільно крокував підлогою крамниці? Так, це була зелена черепаха. Як ви вважаєте, що перш за все скаже Яринка, коли підійде до каси?
Так, Яринка обов'язково привітається із касиром. Ми розглянули усі картинки, і я хочу розказати ось таку історію. Одного разу Яринка завітала до зоомагазину. На полицях було багато товарів для тварин. Дівчинці сподобались ліжечка для котиків та величезний акваріум із рибками. Раптом хтось привітався з Яринкою. Вона побачила, що це говорить яскравий рожевий папуга. Також Яринка звернула увагу на золоту рибку та гарні водорості в круглому акваріумі. На столі стояв скляний тераріум. У ньому живе зелений хамелеон. Яринка обрала корм для своєї киці та вирушила до каси. Назустріч їй повзла черепашка. Яринці дуже сподобалось робити покупки у зоомагазині. Ось таку розповідь придумала я. А яку розповідь придумаєте ви? На занятті з розвитку мовлення ми з вами складали розповідь про дівчинку Яринку, яку вразила краса та плавність мешканців акваріума, який стояв у зоомагазині. Пропоную вам сьогодні намалювати рибок незвичайним способом. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу у формі акваріума, фарби, склянка з водою, розчин для мильних бульбашок, соломинка та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Намалюємо пісок на дні акваріума. Проводимо хвилясту лінію у нижній частині акваріума, простір нижче від лінії зафарбовуємо. Намалюємо водорості на дні. Малюємо хвилясту лінію згори донизу. Це основне стебло, а від нього безліч маленьких хвилястих ліній різної довжини.
В окремій склянці змішаємо засіб для миття посуду та невелику кількість води. Додамо фарбу синього кольору. За допомогою коктейльної соломинки створимо кольорову піну. Дмухати слід доти, доки піна не почне підійматися за межі склянки. Соломинкою перекладаємо одну пінну хмарку на аркуш паперу, а потім ще одну. Залишаємо піну розчинитися та висохнути на аркуші. Це буде тулуб наших рибок. Синім кольором малюємо рибкам ротик, очі, нижній та верхній плавники, хвостик. Ось такі мешканці акваріума вийшли у мене. А яких рибок намалюєте ви?